За офіційними повідомленнями, кількість втікачів з пакистанської провінції Північний Вазиристан, де зараз проходять бойові дії, перевищила 450 тисяч. Більшість людей втікає до сусіднього регіону Банну. Тут втікачі скаржаться на тривалі затримки в отриманні допомоги. Потік біженців з північного Вазиристану розпочався минулого тижня в зв'язку з військовою операцією проти талібів і інших бойовиків. У Москві перед будівлею Міністерства природних ресурсів пройшла одиночна акція протесту. Організаторами демонстрації є громадянський рух «Закон і порядок» і опозиційна партія «Яблуко». Вони закликали до скасування наказу, який дозволяє створення звалищ в Сочинському національному парку, а також подали касаційну скаргу до Верховного суду Росії. Одиночні протести є популярними в Росії, де діє закон, який забороняє несанкціоновані масові зібрання. Голова партії «Відродження ісламу» в Таджикистані засудив, за його словами, зростаюче використання тиску і наклепу на політичній арені країни. У своїй промові напередодні Дня єдності Мухіддін Кабірі закликав до конструктивного діалогу між політичними партіями. Уряд країни нещодавно розпорядився закрити кілька офісів партії «Відродження ісламу» на території Таджикистану. У місті Баткен, що на півдні Киргизстану, зібралися опозиційні молодіжні активісти для обговорення прикордонних питань. Близько 40 людей провели свою зустріч перед будівлею драматичного театру міста. Організатори заявили, що вони орендували театр, щоб провести свою зустріч всередині, але керівництво не відкрило їм двері, кажучи, що персонал пішов на літні канікули.
Мамлекеттик кандай гана маанилүү маселелерди чогуу көтөрүп чыгып, республика боюнча адамдар чогуу кайрылып атабыз да.